Парасю, не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. А чого це ти службу у церкві пропускаєш?
Ой, Ганцю, сьогодні так спину прихопило, до теперки розігнути не годна.
А я оно діж посповідалася, відмолила всі гріхи, причастилася. Лишилося лиш вікна оно помити, та й вже готова пасху їсти. А що там в церкві чути? Когось им виділа? Парасю, яку я діщам новину вчула? Ти сідай, сідай. Фроська Федорова беременна. Але не від Федора. Та що ти не кажеш? Да-да. А знаєш, від кого? І від кого мсі? Від голови громади. Вона, бач, як доходилася. За чоловіка просити. Ох ти Боже, то це вже в них третє воно буде. Ну, з головою відій тільки перше. А голова то не промах. Чим зміг, тим поміг.
Добрий день. Зі святом вас.
Добре, і тебе. Боже, ця Маринка Одарчина так вигуділа, слухай, роки сім її не виділа. Уже дівка на відданні. Угу. Та, певно, вже не одному се віддалася. Проститутка мала. Та чого проститутка? Я не знаю, куди сім та Одарка дивиться. Дівка таку спідницю в церкву вділа, що поки в нім поклони била, свою пінчу-рінчу пів церкви воно посвятила. Най Бог святий боронить, Парасю.
Ганцю! Ти поки воно з церкви прийдеш, вже знов сповідатися треба буде.
Уже йду. Боже, а головне забула розказати. Чуєш, Іван Кузьмич Любку до церкви привів.
Ганцю!
Та йду я. Розперезався старий. Іду, Парасю. На Пасху у церкві договоримо, а? Ага, там здибаємося.